Звільнення в турборежимі або велике перезавантаження, як сказав Давід Арахамія про звільнення в Кабінеті міністрів України. Сьогодні Верховна Рада провалила звільнення окремих міністрів, що подали буквально цієї ночі у відставку. Ви знаєте, мене здивувало навіть не те, що в Верховній Раді не знайшлася відповідна кількість голосів. Мене здивувало, що народні депутати не проголосували за необхідність звітування цих міністрів перед їхнім звільненням. Народні депутати не захотіли почути, а які здобутки мають ті чи інші міністри, які недоліки, можливо, бачать в своїй роботі, які перепони бачили і вбачають у діяльності тих чи інших міністерств, а, і що можуть порекомендувати для наступників і відповідних очільників. Мене дивує, що народні депутати не відчувають суб'єктами себе цього процесу в парламентсько-президентській державі. У мене до них запитання, а що ви там робите? Ну, ваша ж задача не просто тиснути на кнопки. Ну, можна якось пробувати впливати на дані процеси. Ви суб'єкти парламентської діяльності, ви суб'єкти парламентського контролю, і саме на вас покладається функція його здійснення, в тому числі за Кабінетом міністрів України. І, ви знаєте, я хочу нагадати народним депутатам, що діючий склад Кабінету міністрів був утворений ще в березні двадцятого року. Уявляєте, чотири з половиною роки працює даний Кабмін, однак досі не затвердив програму дій уряду. Вони е, кажуть, що її мають, однак не представили на затвердження в парламенті, хоча саме цього вимагає процедура, передбачена в Конституції України. Так от, якщо будете переформатовувати Кабмін, якщо будете назначати туди нових міністрів, а якщо згадаєте про те, що цілих п'ять міністерств мають вже давно тимчасово виконуючих обов'язки, а не мають е, повноцінних міністрів на своїх посадах, так от не забудьте про те, що все-таки програму дій уряду варто би представити в парламенті, затвердити, для того, щоб потім спитати Кабмін, а чи відповідають їхні рішення програмі дій уряду, яка була затверджена у парламенті. І щоб через певний період часу спитати, а чи виконується дана програма дій уряду, бо саме на це вас уповноважували ваші виборці, а не просто тиснути кнопки відповідності до вказівок Офісу Президента.